Усім доброго вечора або дня. Є такий запит від військових у нас на Херсонському напрямку. Сурік свинцовий. Той, хто в темі, той і розуміє. Сухий, будь ласка, під відео буде мій номер. Не обов'язково покупати, придбати. Якщо є знайомі, які можуть трошки відсипати, віддати щось, сурік сухий, повторюю, він і серебрин, він дуже потрібен. Ціна його розниця 100 гривень. Якщо тонна, то десь 48-52 гривні. Якщо є у вас знайомі, прийму в дар для хлопців військових. Звіт буде. Ну, дуже довго буде звіт, тому що, ну, буде звіт. Усім дякую.